Воювати повинен той, хто вміє і не боїться служити на передовій. Майже місяць у складі окремої добровольчої чоти «Карпатська Січ» голова облради Василь Скрипничук перебував у зоні бойових дій. Каже, героїчних вчинків не проявив і ворожих танків не захоплював. Іноді доводилося стріляти. Деякий час Василь Скрипничук провів у Пісках. Там, зізнається, зовсім непросто. Бувало так, що бійці по дві доби не покидали бліндажів, аби не потрапити під обстріли противника. Тому, наголошує, на фронті треба мати відповідну бойову підготовку.
Не треба сварити тих людей, які не витримують війни. Не треба їх обзивати дезертирами. Того не потрібно. Якщо б була нормальна підготовка у цих людей, я переконаний, що все було б набагато простіше, набагато краще. Різниця між е, тими, кого призивають, ну, в офіційному порядку, і тими, хто йде е, добровольцем. Добровольці не плачуть, не riдають і не стогнуть. Він йшов сам, він знав, куди йде.
Здебільшого Василь Скрипничук займався побутовими справами, облаштував приміщення штабу, більярдну і світлицю для бійців, надавав юридичні консультації. Одного разу навіть побував на весіллі бійця-кіборга.
Хороше там відносини між людьми, і, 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 і там ще є одна добра річ, там просто добрі люди. І не тільки відносини між ними. Там є різні люди, різнохарактерні. Там є добре командування.
Випрошувати посвідчення учасника А Т О Василь Скрипничук не має наміру, а от знову побувати на Сході планує за рахунок відпустки. Голова обласної ради має ще два вільних тижні. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.